Люди печуть паски у формі чоловічого фалосу з білою глазур'ю, посипані сім'ям і обкладені яйцями. Це бісівський культ родючості, поклоніння сатані. Яке це має відношення до Христа? Вони говорять: "Христос воскрес!" Але насправді уся ця атрибуція, уся ця нечистота і усе це в гріху відбувається і в нерозумінні та в пияцтві. У кожному будинку Пасха – образ фалоса, обкладений яйцями, посипаний сім'ям. І ніхто не вигукує, чому прокляття у будинку, чому смерть у будинку. Це усе дійсно ідоложертвенне. Це приносить прокляття і смерть у будинок. Але ні у кого немає навіть розуму замислитися, прийняти рішення виконати усе це та від усього цього язичництва відмовитися. Ні в якому разі не поєднувати святе з таким нечистим і грішним, та ще й називати цей шедевр, твір хлібобулочною паскою. Це просто богохульство, це святотатство, це гріх вищого рівня.